Ну, історія почнеться з того, що я спробую самостійно побудувати невеличке підприємство, маленький завод по як вирощуванню львінки, так і її переробка, лінія невелика гранулювання корму. І от така ціль, давайте, тона, тона гранула, тона гранул гранульованого корму в місяць. Почнемо з цього, чи зможе одна людина без базовими знаннями в цьому розібратися, це я про себе кажу, і повністю побудувати. На начало покладено, є нове приміщення. Сюди перевезено вже обладнання частково, частково сировина. А, він фокусується на обличчя, така камера модна. Гранулятори перевезені, система вентилятори для вентиляції, тобто вон там вікна, тут також вікна, треба поставити приточку, туди витяжку, щоб воно витягувало, щоб було тут свіже повітря. Подумати щось з підлогою, тому що тут бетон, але тут раніше були, скоріше все, якийсь метал або ще щось, його трошки прибрали, але отам прям видно ржавчина така, треба зачистити, керхером помити. І після цього, можливо, якесь накриття зробити, лінолеум якийсь або ковролін, ой, ковролін ні, <laughs> лінолеум може якийсь дешевий. От сьогодні приїхали, бачите, мішки порвались, поки розгружали, пшеничка розсипалась. Зараз треба все поприбирати. І от я спробую розібратися з цим всім самостійно, з електрикою, з вентиляцією, підвести воду. Ну, там будуть мені деякі моменти допомагати інші, допомагати інші люди, тому що в мене немає там обладнання, наприклад, сварки нема. Я ніколи не сварив, тому не знаю, як це відбувається. І буду підключати деяких людей, які будуть в нашому серіалі сприймати участь. А так все спробую зробити самостійно повністю. Зараз допомагали мені розвантажувати все, не, не я розвантажував, я приймав активну участь, але не сам, тому що це дуже тяжкі речі, особливо ті железяки всі. І от така у нас буде історія. Тобто, перше, що треба розібратись з електрикою, вентиляція, зробити сюди санвузол, воду, сухий склад, склад сировини, склад готової продукції, вимити, передивитися все обладнання, яке зараз є, яке приїхало. І от з цього почнемо. От на сьогодні, на сьогодні все. Перша серія буде коротка, але по суті. Тобто спробую розібратись, буду знімати. Чи зможе одна людина повністю пройти весь етап? По-перше, ця людина, тобто я, навчусь багато чого нового, розберусь, буду вас запитувати, будемо ділитись досвідом і побачимо, чи одна маленька людина зможе досягнути успіхів і підкорити собі таке нелегке завдання. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь, будемо пробувати. Сьогодні я вже розібрався з багатьма речами, переїхали, розгрузились, поприбирав трошки після розвантаження і є нюансик з З дверима. Тому що замок, який я купив, він не заходить сюди. Він великий трохи. Тому зараз треба з цим питанням розібратись, треба трошки відрізати і просверлити більше отвор, щоб замок сюди підходив. Треба зараз це зробити, і після цього наш день сьогоднішній закінчиться. Ось почнемо це робити. З'їздив я в Епіцентр, купив таку ножівку по металу і сверло більшого діаметру для того, щоб просверлити. І низ відріжу, і все буде гуд. Зараз принесу дрель, перчаточки, щоб не поранитися і не вимазуватися лишній раз. І зробимо це. Тож, поїхали. Так, стій. Це, звісно, буде епопея, тому що від такої товщ-, товщину такого металу, такою ножовочкою, скільки мені його пілять. Але я думаю, я впораюсь. І не таке було. Зараз ми трошки на цей почнемо. Не пройшло і п'яти хвилин. Треба було відрізати отакий маленький кусочок. І зараз замок уже стає куди треба, але отвір маленький, не проходить. Треба щось розсверлити. Я купив сверло, а, яке гаряче. І все буде добре, все буде гуд. Щось я трохи провтикав. У мене нема такого діаметру по металу, тому взяв по дереву. Я сподіваюся, це не дуже критично. Да простять мене експерти і спеціалісти. Попробуємо розш-, розширити його просто чуть-чуть сверлом по дереву. Да і все. Упс, щось пішло не так. Я, коротше, взяв сверло все-таки по металу, але ще меншого діаметру. Пройшовся декілька разів. Отак от. Вигляда-, виглядати дуже дивно, с-, сверло зажимає, коли прокручиш, але результат є. Все, я думаю, досить. О, де ключ?
А де він дівся? А, впав. Впав, впав. Чик. Ха-ха. Порядочок. Все, mission complete. Все можливо, нема нічого неможливого. Головне креатив і наполегливість. Де і все. Ну що, давайте тестувати. Оп. Вуаля. От і готово. Перша перемога є. Замочок готов. Сьогодні все. Закрито, перевезено, начало положено. Завтра продовжимо писати список, що треба зробити, а зараз відпочивати. Тож до наступної серії. Пока.